О, Як цікаво, ваші лінії життя начебто колись перетиналися. Ви виначе мінялися стежками. Як Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Раз, досить я, я... Ходімо. Бувай. Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. Що це було? О ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо. сонечко. Це я Гарб. Це мама. що? Якщо ти це я, а я це ти, хто це? Це бабуся, моє сонечко. Моє обличчя, наче сумка від біркін, яку покинули гнити на сонці. Як усе виправити? Минулого разу ніхто нічого не помітив. Ой! Я трошки впісилася. Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку. О, усе ясно.